У вісім яскравих пар. шістнадцять супергероїв зустрінуться на одній сцені. Пара номер один. Доктор Стрендж і Ванда. Зубок Давид та Воловик Анастасія, Маг і відьма, неймовірна сила, що змінює реальність. Пара номер два. Залізна людина і Пеппер Потс, Сергієнко Олександр та Тарасюк Марія. Геній у броні та його мудра підтримка. Сильний дует. Пара номер три. Аквамен і Мера. Котенок Кирило та Насіч Єлизавета, повелителі океану, союз сили і відданості. Пара номер чотири. Супермен і Супервумен. Болюта Михайло та Овчар Олександра. Потужні герої з Криптону разом борються за справедливість. Пара номер п'ять. Людина-мураха і Людина-оса. Демченко Богдан та Кабаченко Марія. Маленькі герої за розміром і великі герої разом. Пара номер шість. Бетмен і Жінка-кішка. Нікіта Баскаков та Сєднєва Марія. Темний герой і загадкова злодійка. Небезпечна пристрасть. Пара номер сім. Тор і Джейн Фостер. Ботвинко Дмитро та Красножон Анастасія. Бог грому і вчена. Кохання між світами. Пара номер вісім. Капітан Америка і Пегі Картер. Павленко Ярослав та Тараненко Марія. Любов поза часом, заснована на вірності і честі. Шановні глядачі, сідайте зручніше. Наша супергеройська місія починається через три, два, один. Нехай переможе найсильніший.